Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Вже від своїх свиней ми почистили. Залив води їм, ще я бака не купив. Два рази заливаю на день ось цей бак на 40 літрів. Повичищав, подавав їсти, дав буряка, вже дав гранул. Вчора замовив живину, тому що в мене вже закінчувалося. І сьогодні вже прийшла, я забрав. Сьогодні буду, мали мені також надіслати рецепт для супоросних льох, свиноматок. Зараз буду розгружати машину, подивлюся і буду сьогодні робити комбікорм, тому що вже ще на сьогодні і на завтра, а там вже не буде. Тому сьогодні потрібно робити. Ну що ж, їду в ангар. Розгрузили ми вже живину, свою посилку. Не було як знімати, бо у нас якась така погода, мороси, дощик. Ось така кучка. Я замовив 10 мішків живини і 3 мішка сальцію. Замовляю я такими великими партіями. Так воно йде на цій палеті. Тому що доставка, якщо замовляти великою партією, дешевше обходиться доставка. Зараз нова пошта дуже багато бере. Якщо замовляти, я замовляв один мішок. Один мішок 150 гривень доставка. Дуже дорого. Якщо замовляти такими партіями 10 мішків, там, ну це раз у мене було 13, воно обходиться приблизно плюс-мінус 70 гривень доставка. В два рази дешевше. Це я рахую за мішок 70 гривень. За палету цю, де 13 мішків, обійшлося 800 там з копійками гривень доставка. Якщо розбити на мішки, то це виходить 70 там теж. Ну, в середньому беремо 70 гривень.
Ось так. Ну і зараз будемо ми подрібнювати зернові, змішувати. Виставили в ангарі змішувач, тому що, як я говорив, що на вулиці трохи моросить дощ. І будемо робити сьогодні гранули. <coughs> Сьогодні будемо, мені, як я замовив рецепт для супоросних, як я говорив, для супоросних свиноматок. Мені прислали рецепт, зараз я пізніше покажу його. І сьогодні робимо, ну, для всіх, і свиноматки нашої мальвіни, і для білопоясих, для п'єтренів. І ще йдемо робити для кроликів, тому що вже також закінчився. Що ж, поїхали. Намололи ми вже, розпочали робити гранули. Навантаження 16, 16 ампер. Сипе непогано, але ще не так, як він має сипати, тому що він ще не прогрівся. Розпочали ми 15:40. Це два мішка ось тут цим п'єтреном на мелену вже робити. Тут ще є в змішувачі 20 кг, а це роблю білопоясом. Тут 40 кг також. Це 3 по 40 і 1 20. Саму суміш зволожую. Пляшка, два отвори. Полив, перемішав зверху, шар зібрав, потім знову полив, знову перемішав. Ну, як видно, вже навантаження падає, трохи прогрівається. І так як я казав, прислали мені рецепти. Якщо видно, це свиноматки холості і супоросні, свиноматки супоросні останні 30 діб і свиноматки підсисні. Ну, кому буде цікаво, собі поставте на паузу, запишіть.
Сьогодні я ще свої мальвінці не роблю. Буду робити вже, цього комбікорму мені має вистачити до середи. В середу або в четвер буду робити знову, тоді вже буду робити мальвінці по тому рецепту. Поки що вона їсть по рецепту відгодівля, але нормовано. Не стільки, як вона скільки хоче, так, ну, по 800 зараз кидаю грам, це 3 рази на добу, десь 2,5 до 3 кг на добу вона з'їдає. Ну, побачимо, за скільки ми зробимо цих 140 кг. І так, закінчили ми робити гранули. Зараз 18:09. Я вже обслуговую гранулятор. Ще гранули трохи стигнуть, у нас вже на дворі ніч, прогріваємо трактора. І зараз будемо їхати вести комбікорм до наших поросят, до свинок наших. Приїхав я вже розгрузився, ще кинув свиням їсти, налив води повний бак. Воно вже так хто лежить, хто ще їсть. Ну, ще не так, щоб вони були вже голодні. Ось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.